Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як зберегти власне налаштування звіту в BAS назавжди. Це зручно, щоб не витрачати час на налаштування фільтрів і групувань щоразу. Тобто один раз зробили і далі користуєтесь шаблоном. Припустимо, вам потрібно регулярно формувати оборотку по 361 рахунку. Переходимо до звітів, обираємо оборотно-сальдова відомість по рахунку, встановлюємо період. Припустимо, я лишаю рік, так як в мене і підтягнулось, вказуємо рахуночок і формуємо нашу оборотну сальдову відомість. Наразі вона виглядає в мене так. Для того, щоб налаштувати її в тому вигляді, в якому мені буде зручно з нею працювати, я натискаю кнопку «Показати настройки». Відкривається вікно, де я можу встановити групування, відбір, показники, якісь додаткові поля сортування та оформлення. Припустимо, я хочу бачити групування по субрахунках, хочу бачити контрагенти та договори з ними. Для того, щоб візуально не перевантажувати мою робочу область, я не обираю документи розрахунків з контрагентами. Так само можу встановити якийсь відбір, якщо я там хочу аналізувати лише якогось певного контрагента і договір з ним тощо. Можу встановити показники, наприклад, мені потрібно бачити розгорнуте сальдо. Також додати якісь додаткові поля, які мені потрібні для аналізу. І відсортувати ці поля. Також ми можемо вказати, як ми хочемо бачити оформлення. Наприклад, якщо в мене є від'ємне сальдо, я хочу, щоб воно виділялося, і тоді всі від'ємні значення у мене будуть червоним кольором. Далі я зберігаю ці настройки. Можна задати ім'я, будь-яке, яке вам пасує. Наприклад, ПСВ 361 і зберігаю це. Формую оборотно-сальдову відомість по-новому. От, всі мої дані вказано, і це все спрацювало. Далі, коли ми будемо користуватися цією опцією надалі, ми у звіті натискаємо знову ж таки кнопочку «Ще» і «Вибрати настройки». І тоді у нас підтягуються задані настройки, які ми з вами декілька хвилин тому створили. Я буду їх вибирати, і звітність буде в мене формуватися по тих критеріях, які я вказала. Радимо зробити окремі варіанти звіту також для постачальників, залишків по складу або аналізу рахунків за проектами. Тобто, в залежності від того, яку роль бухгалтера ви виконуєте і як вам зручно користуватися тим чи іншим звітом. До речі, налаштування такі працюють не лише для оборотно-сальдових відомостей, а й для інших звітів. Ну, наприклад, ось оберемо зведені проводки і бачимо, що у нас також є кнопочка «Показати настройки». Так само їх можна тут задати і зберегти.
На цьому все. Один раз налаштуєте і далі працюєте в два кліки. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.